Так, доброго дня. Сьогодні виконую практичну роботу номер п'ятнадцять. Ось вона, значить, повторю, для того, щоб її виконувати, треба вам в ідеалі знати і розуміти лекції основ структурного програмування, обидві частини, та теоретичну частину безпосередньо самої практичної роботи номер п'ятнадцять. Значить, в теоретичній частині даної лабораторної роботи йдеться про масиви з прикладами їх використання, сортування і взагалі, що з ним можна виконувати. Значить, бажано, зараз показую, бажано теоретичну частину опрацювати от і до, зокрема, з'ясувати поняття одномірного масиву або одновимірного масиву, обов'язково проаналізувати всі приклади, які тут наводяться, зокрема, оці таблички. Це, так би мовити, таблиці трасування а, фрагментів коду, які показують, що і як відбувається на кожному кроці. А, вивчити, ну не вивчити, да, точніше, а ознайомитися із новими елементами, що можуть розташовуватися на формі. Це об'єкт memo, його властивості, а, розглянути задачі, які тут зустрічаються, розглянути, які тут є нюанси щодо сортування одновимірного масиву та пошуку даних. От навіть є тут готовий вже код щодо сортування масиву. Ну і відповідно перейти до ходу роботи безпосередньо. Так, читаємо. Перше. Відкрити середовище розробки Lazarus і створити новий проект. Ну, так і роблю. Значить, створюю, ну, в даному випадку я створюю теку на робочому столі, називаю P R п'ятнадцять. А відкриваю Lazarus. Пам'ятаєте, якщо відкрився попередній проект, його закриваєте, новий робите, і зберігаю команду «Зберегти всі». Даний новий проект в папці для нього підготовлений відповідно. Раз, зберегти, два, зберегти. Так, є. Пункт два. Створити проект для розв'язання задачі. Відома середня температура кожного дня тижня. Визначте середню температуру за весь тиждень. З'ясуйте, скільки разів за тиждень температура була вище нуля. Така постановка умов задачі, а конкретно нам треба що зробити в проєкті. Розмістити на формі потрібні елементи керування, багаторядкові поля, написи, кнопки. Значить, я бачу, тут у мене є один напис точно, який називається «Температура протягом тижня». Я його відповідно так само роблю. Об'єкт Label, властивість Caption міняю. Температура протягом тижня.
Дві крапки. Далі вставляю об'єкт багаторядкове поле, ну, скажімо так, для введення об'єкт T memo. От. Так, трошки я зараз збільшу, потім тут все розміщу, потім, можливо, підкоректую. І два написи label два, label три. Label два, label три. Так, підрівняю, значить, трохи, а, так я видовжу. Далі зроблю напис вирівню label два і label три. А далі ставлю дві кнопки Button, підрівняю їх. І якось так їх вирівнюю зараз. А отак хай буде. Так, ну відповідно тепер зміню розміри вікна. Ну, хай щось на зразок такого. Так, і збережу це все діло ще раз. Є таке. Запускаю, перегляну. Так, ну, вроді є, так. А, все вроді працює. Ну, давайте за замовченням я вже що зроблю. Напис label два, щоб його не було, раз. І в label три теж, щоб його не було. Далі, а, напис в memo теж не хочу, щоб він був. Значить, тут у нас немає властивості caption, а є властивість lines. Дві крапки натискаю, три крапки, перепрошую, і видаляю. Що тут є? Окей. Є. Ну і кнопка button один, button два, якось її перейменувати. Ну, давайте вже по ходу зорієнтуюся, що там може відбуватися. Притискаю цю кнопку Q, по ходу пере... перейменую. Так, читаю. Складіть обробник події onClick першої кнопки, виконання якого приведе до виведення у напис середньої температури за тиждень. Тобто тут це буде обчислення середньої температури. Так, за тиждень. Окей. Тому я кнопку зараз перейменую зразу Caption. Середня. Так буде зрозуміліше. Є, і складу для неї обробник події onClick. Виділяю її, переходжу на вкладку події, onClick, двічі клацаю, є заготовка така. Да? Ну і тепер дивлюсь, що мені тут треба вводити. Значить, у мене тут треба вводити кілька команд обчислення середнього арифметичного по тим температурам, які я ввожу. Ну, перше, у нас є циклічна команда for.
Так, англійською for. Є параметр і, який змінюється, який змінюється від одного до семи, оскільки температури протягом тижня. Ага, to сім do. І тепер дивіться, що відбуватиметься. Відбуватиметься. Значить, в якусь таку цікаву зміну, про яку я вам ще не розповідав, і про тип взагалі не сповідаю. А, і те вона щось називається, да? Поки що не заморачуся, зараз поясню. Ми будемо перетворювати текст, введений в поле memo, в дійсне число. Так? І там, якщо багато рядків, так, то ми будемо значення кожного з них переводити в цю змінну. Так, тут слід роз'яснити певні нюанси. Значить, нюанс номер один. Дивіться. В дане поле я буду вводити значення семи чисел, тобто семи денних температур. Потім по них мені треба визначити середнє арифметичне температури протягом тижня. Так от, значить, якщо я буду вводити сім значень, то в мене буде сім рядків. Да, оскільки це об'єкт memo багаторядкове поле для введення, то я нажимаю один, там Enter, мінус три, Enter і так далі. Тут має буде значення семи значень температури, значить сім рядків. Кожен рядок мені потрібно перетворити в число, оскільки в даному випадку Lazarus, якщо я сюди його буду вводити, сприйматиме як текст. Тому використовується функція strToFloat, тобто перетворення ем, символів в число. І тепер звідки береться символ? Значить, якщо у мене параметр і в даному випадку змінюється від одного до семи, то відповідно оцей весь цикл буде виконуватися сім разів. Коли цей цикл виконується сім разів, і коли, зокрема, він виконується перший раз, то значення замість і, яке буде підставлятися там в решту, буде один. Цикл виконується другий раз, замість і два, автоматично значення цього параметра збільшиться на один. Третій раз виконується цикл і буде три, п'ятий раз цикл виконується, і буде п'ять, сьомий раз цикл виконується, і буде сім. Зрозуміло. Якщо цикл виконується перший раз, то дивіться, в змінну А, а в, на і те місце, якщо це перший раз цикл виконується, то замість і підставляється один. Тобто змінну А на першу позицію, що записується? Переведене із рядка в число все те, що знаходилось в об'єкті мемо один в лінії і мінус один, а якщо замість і ставиться один, то один мінус один буде нуль, в лінії нуль. Поясню. Значить, дана, даний рядок Він перетворює в число все те, що знаходиться в першому рядку об'єкта memo один, та записує його на перше місце змінної А. Тепер дивіться, цікава закономірність. Якщо ви уважно читали а, теоретичну частину даної практичної роботи номер п'ятнадцять, то рядки у цьому полі memo, вони нумеруються не з першого, а з нульового. Тому якщо я введу сім значень, нумерація рядків буде нуль і закінчується шістьма. Ось чому перший раз, коли цей цикл виконується, да, на перше місце в змінній А буде записуватися все те, що міститься в лінії під номером нуль, оскільки першою лінією в даному об'єкті є нульова по щоту. Так, це нюанс перший. Нюанс другий. От дивіться. Змінна А у нас не просто змінна, там типу integer чи real, це масив даних. Що означає це? А, змінна масив – це змінна, в яку можна за один раз записати декілька значень. Але як їх тоді розрізняти всередині змінної? За порядковим номером. Ну, дивіться, я зараз зроблю опис даної змінної var a, тобто a, дві крапки, array, що означає масив, так? В цьому масиві є сім елементів, тобто від одиниці до семи, of real, тобто числа, які тут записуються, це будуть дійсні числа, реальні. Отже, ми зразу знайомимося з двома поняттями. Перше, з поняттям лінії і їх нумерації в об'єкті memo та з поняттям масиву і змінної типу масив, що туди можна за один раз записувати більше, ніж одне значення, і розрізняти ці значення в масиві можна за їх порядковим номером. Так, добре, значить, цим циклом ми перетворюємо, оцим циклом ми перетворюємо все те, що містилося в полі memo один, перетворюємо його в числа та записуємо в масиві А на кожному, в масиві А на, в общем, на, на, своє, на своїх місцях із певним порядковим номером. Перше значення, друге, третє масив і так далі. Далі, як обчислюємо суму? Сума на початку дорівнює у нас нулю, бо ми її не считали, так? Сума всіх цих температур, щоб потім обчислити середнє арифметичне. А далі, також циклічною командою ми перебираємо всі значення масиву. От знову параметр і в мене буде змінюватися від одного до семи. А тепер дивіться, що роблю. До суми кожного разу буде додаватися попереднього значення плюс а, елемент масиву, що стоїть на тому чи іншому порядковому номері. Тобто перший раз до суми буде додаватися перший А один, перший елемент масиву додасться, другий раз А два, оскільки значення і змінюється. І так, поки всі елементи не пододаються в S. Як обчислювати середнє арифметичне? Та дуже все просто, навіть змінної нової не будемо вводити. Сума присвоїти попереднє значення суми поділити на сім, скільки сім днів. <laughs> Все елементарно. Ну і результат середнього арифметичного запишемо в label два. Пишу label два точка Caption, caption. Присвоїти. Далі таке пояснення. Середня температура дорівнює. Дорівнює. Так. І далі додаємо, що ми туди, значення безпосередньо цієї середньої температури. Тобто плюс float to string.
Psychics from China try to steal your mind's elation. Little girls from Sweden dream of
Float to string, тобто перетворюємо знову в е, текст число, float to string, число в текст, е, яке число, яке міститься в змінній S. Ну і е, да, бажано б зробити ще таку штуку градусів по Цельсію, так, да? Значить, градусів, ну, просто запишу Цельсій, да, градусів, не знаю, як той градус поставити, але це буде означати, що це градуси по Цельсію.
civilization. It settles in the It's understood that Hollywood sells California.
Збережу. Далі. Які зміни? Ну, по-перше, зміна А — це буде масив чисел, да, це така зміна, яку за один раз можна записати кілька значень. Далі зміна І — це той параметр в наших циклах, який означає порядковий номер елемента в масиві. Це буде integer,
Born unicorn.
ціле число, оскільки номер елемента він не може бути дробовим. Перший номер, другий, не можеш елемент номер один і п'ять. Ну, так і запишу. Ну і сума, да, це зміна типу real, тобто сума може бути як ціла, так і дробова, оскільки сума обчислюється при діленні на сім, а на сім не завжди можна націло поділити. Так, здається, в мене процедура і код її готовий, ось вона. Збережу, запущу.
Marry me, girl, be my fairy to the world, be my very own consolation.
Так, увожу температуру два, шість, три, мінус дев'ять, нуль. Так, це скільки має? п'ять температур, мінус десять, мінус десять. Так? А, значить, це я ввів сім значень температур протягом тижня. Натискаю середня, і воно мені обчислює. Середня температура мінус дві цілих п'ять десятих, два з половиною градуси по Цельсію. Ось така середня температура. Хорошо. Обчислення йде, обчислення йде, все вроде нормально, все чудово. Далі. Читаю, що мені треба зробити далі.
Born and raised by those who pray, consolation.
А, так, дивлюсь.
Everybody's been there, and
Складіть обробник події onClick другої кнопки, виконання якого приведе до визначення, скільки разів на тиждень температура, температура була вище нуля та виведення результату у напис. Вище за нуль, так. А, ну, без питань зробимо. Що ми робимо? Обробник події для другої кнопки. Значить, запишу зараз, перейменую. Так, sorry. Перейменую кнопку номер два, напишу її вище нуля в caption і, да? А, так.
world from California.
Вище нуля. Так, і зроблю для неї обробник події onClick. Є для другої кнопки. Ну, а тепер дивлюсь, що тут, в принципі, код досить схожий, тому я, ну, по-перше, розділ var перекопіюю, я завжди його забуваю, воно мені потім помилку вибиває. Так, розділ var є. І тут ще єдине, що вводиться нова змінна K. Також цілого типу, типу integer, так, бажано англійською. Чого? Ну, це буде кількість температур, які вищі нуля. Далі, код, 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 значить, обчислення середньої арифметичної. Да. Я отак все копіюю. Там буду потім щось, ага, копіювати. Буду потім щось не мудрувати, але зараз краще скопіюю, вставлю. Так, є таке. В принципі, тут дублюється результат, так, і нам треба кількість температур, які вищі від нуля. Я ще роблю, дивіться, яку штуку. До речі, тут я можу, ну, в ході роботи наведено, що тут знову повинно читатися середнє арифметичне, але я його видалю. Я думаю, що тут не потрібно, так? А от тепер, як нам читається кількість більше за нуль? Я отак записую.
Baby, color me your car.
Так, тут у нас буде кількість. Оскільки поки що ми не считали, скільки там цих температур вищих за нуль, то кількість дорівнює нулю. А далі копіюю цю штучку.
Come out of your
І що я роблю отут? Дивіться.
I know where
Я роблю наступне. Перевіряю, якщо if поточне значення температури A I T буде більше за нуль, о, це наша температура, яка більше за нуль. Мені вона треба, треба посчитати її кількість. Тобто then значення кількості в такому випадку е, дорівнює попередньому плюс один. Тобто збільшиться на одиничку. Якщо е, температура не буде вища за е, нуль, да, то все, і кількість не збільшується, без питань, тут немає нічого важкого. Далі, а в label три заголовок я виведу напис наступний. Протягом,
cover me with kisses,
а, значить, int to str, отут я сделаю int
me with love.
Протягом into string K, це будемо ми писати протягом скількох днів, от кількість днів таких. Протягом отаких стількох днів, пишу днів, температура плюсова. А, так, ну що ж, попробую зберегти і запустити. Зберігаю і запускаю. Так, увожу температуру один, три, сім, нуль, нуль, мінус десять, мінус п'ять. Є така штука. Середню обчислюю. Є середня мінус пів градуса, вище нуля. Протягом трьох днів температура плюсова. Ну, правильно, раз, два, три. Ноль – це не плюсова температура, тому вона і не рахується. А, здається, все, все працює, все безподобно, не перевершено. Значить, що я ще роблю? Ну, обов'язково в кінці роблю проект, сорі, виконати, компілювати проект, да? Ну, здається, проект Project One успішно зібрано, хорошо. Я перевіряю, він є в папці практично п'ятнадцять, от він. Так, значить, ну, працює все, я не буду ще раз запускати, все нормально. Далі. А, здається, все виконало, все круто. Значить, що хотілося би зараз придумати для тих, хто бажає отримати десять, одинадцять, дванадцять. Значить, ну, по-перше, зробіть таким макаром, щоби температури, от я, наприклад, вводжу, зараз покажу. То, як я вводив температури один, три, п'ять, нуль, нуль, мінус десять, мінус чотири, да? Щоб ще була якась кнопка, яка називалась сортування, і ці всі температури сортувалися від меншої до більшої. Перше. Далі. Зробіть ще модифікацію даної програми так, щоб можна було вводити не сім а, значень температур, а довільну кількість температур, а, і вони всі рахувалися, визначали середнє значення, але не більше двохсот п'ятдесяти п'яти. Ну, давайте так, не більше двохсот значень температур. Щоб всі вони рахувались, теж все нормально. Ну що, удачі!